Так, з вами компанія Автопарк. У нас нове надходження. Це новий офіційний BMW X6 24 року в крутому кольорі Nardo Grey на оригінальних 22 дисках з новою резиною літньою. Пробіг 170 кілометрів з панорамою, безключовим доступом, дотяжкою всіх чотирьох дверей, електрокришка багажника, дістроніки, максимальна фара, камери 360, тут є все. По салону ми маємо такий прикольний коричневий салон, шкіра, шильдики М, все в плівочці, все нове. Так. Ну, повний електропакет, пам'яті сидінь. Все-все-все є в машині. Така от дуже прикольна приборка. Підсвіточки. Хрустальна коробка передач. Отакий от руль мульті. Так. Панорамка. Амбілайт, подсветочка. Пам'ять сидіння, електросидіння, масажі. Коротше, автомобіль в дуже класній комплектації. Автомобіль новий, ні одного крашеного елементу, офіційне авто, навіть без реєстрації ще. Тому ви можете стати першим власником. Приїжджайте до нас в автопарк, зробимо тест-драйв, подивимось це авто. Оформити можна в лізинг, кредит, за готівку, в обмін. Як вам зручно, ми чекаємо на вас кожного дня з 9 до 8.